Всім привіт! З вами Яна. І сьогодні довгоочікуваний розподіл, який мав відбутися ще 3 дні назад, але зарплату я отримала тільки сьогодні, 13 червня. І відповідно сьогодні буду розподіляти. У мене є багато новин. Найперше я, певно, розповім про трати. Я потратилася того, що їздила і в село, і до подруги на день народження. В нуль я розтратила розділ продукти, там 200 гривень лежало, чисто на вкусняшки. Тобто мені досі вистачає тих продуктів, які є в мене вдома. Я собі докуповлюю таке з розділу морозиво або щось смачненького поїсти, там, до прикладу, ну, всякий, так сказати, шкідливий сегмент продуктів. Це може бути ті самі чіпси або солодка вода, мохіто. Далі, розділ транспорт потратила весь, розділ розваги 300 гривень також потратила в нуль. В подарунках моя подруга не обов'язково досі не намалювала картину. Боже, я не знаю, коли я вже на кінець її заберу і віддам ті гроші. Так що в мене в розділі подарунки все-таки залишилося 1500 гривень. І коли їхала додому до мами, ще 100 гривень на неї потратила, а мама мені натомість дала 500 гривень. Тепер про те, що в мене в цьому розподілі. Рахуємо гроші. Мені мама дала 500 гривень, і 500 гривень я собі поповнила на депозит. Тобто тут готівкою залишається 8900 гривень. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 8 тисяч. Раз, два, три, 4, 800, 900. 8900 в мене є. Тепер я маю в цьому місяці змінити цільове призначення свого будинку для того, щоб це вже було не для садівництва земля, а для того, щоб я могла тут будуватися, тобто для будівництва і обслуговування житлового будинку. І для того я маю зробити документи. Вартість документів складає близько 5000. І я би їх могла взяти з розділу тих грошей, які я ставлю на депозит. Нагадую, депозит – це ті гроші, які я з чоловіком маю поповнити на банківський рахунок, що щось на них заробити. Потім з цих грошей ми віддаємо борг, який ми брали для того, щоб купити свій будинок. І також на ремонт ще йдуть ці гроші. Ну і частково я цю суму рахую також власний депозит в Приватбанку, тобто наш спільний депозит в Монобанку, мій власний депозит в Приватбанку. Це я 500 гривень поповнила собі на власний депозит.
Але в цьому місяці якраз останній платіж в Монобанку. Після того я поповняти більше цей рахунок не зможу, буду міняти на долари ці гроші. Того, я думаю, що я візьму з решти розділів собі необхідну суму, бо мені її треба вже, мені її треба на понеділок. І поповняти рахунок Монобанку мені треба вже до кінця цього місяця. Того я візьму якби ніби кредит в себе, я ці гроші заберу з наступної своєї зарплати, розкладу по конвертах, а в цьому місяці я собі в цих конвертах позичу. Я позичу з тих конвертів, які в мене в основному накопичувальні. Більшість їх знаходиться на цій сторінці. Так, на розділ депозит 500 гривень вже поповнені безготівково. Забираю 2000, 6000 маю ще докласти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Розділ депозит поповняю. В конверті я собі зберігаю ті квитанції, що я поповняла собі банківський рахунок. Так, поповнили. 38, то ще копійки перераховувалися в мене, до речі, того в мене 38 350 десь так. І додатково поповнила ще 6500, 44 тисячі. І там ще перераховувалися копійки, пишу 850. Так, далі на картці. В цьому поповненні в мене на картку не відправляється нічого. 400 лишається в мене на карточці, нікуди вона не рухається. В розділі заначка. Зараз перерахую, бо я щось там брала, щось в районі 80 гривень я звідси брала. 500, 60, 70, 80, 90, 100. Ага, 110 гривень в мене тут лишилося. 110, 610. На 100 гривень поповняю. 610 було, 710 стало. І далі йдемо веселіше. В комунальних 300 гривень хочу зробити 500. Це я ставлю сюди 200 гривень виходить. Було 300, поставила 200, стало 500. Світло подорожчало, і я думаю, що коби я ще тільки вклалася в цю суму. Далі, в розділ продукти гривень 200.
Я завжди ставлю маленьку суму в продукти через те, що я стараюся максимально використати те, що в мене є в холодильнику. Окрім того, мені часто передають якісь продукти, це може бути горох, картошка, сало передавали, закрутки, і в мене постійно цих продуктів цілком вистачає. Чоловік на роботі собі їсть сам, вдома я варю якийсь суп на дня два, або можу і якісь інші готувати страви, і мені поки що вистачає абсолютно тих продуктів, які у мене є. Того я на продукти ставлю мінімум. Продукти 200 гривень. Далі. Так, розкидаємо зараз по 100 гривень, того що я не знаю, що в мене буде. І, певно, розкидаємо з кінця. Ну, мені просто не вистачає розміну, того мені треба поповнити ось ці розділи. І буду я поповняти з самого кінця, у розділі сад. У розділі сад в мене було 400 гривень. Ще й мелочі всякої багато, господі. Цю мелоч треба буде вже якось тратити. То щось я переживала, що в мене не вистачає дрібних грошей. І назбирала, називається, 500 гривень. Це я на 100 гривень мала би поповнити. Далі все по стандарту. Розділ акції 400 дістали, 500 поставили. Розділ техніка. Це на випадок, якщо треба буде, якщо я схочу щось собі нове купувати. 400 дістали, 500 поставили. Я забуваю записувати, зараз дозаписую. Це я по 100 гривень сюди додаю. Розділ ремонт на випадок якоїсь необхідності якогось дрібного ремонту. Дістаю 400 гривень, які тут були. Також 500 поставила. Мама дала мені 500 гривень. Мамі так і 500 віддаю. Ремонт записати, не забути. Стає 1500. 1000 тут вже є. 500 гривень. А давайте я поставлю 100 гривень по 20. У мене їх так дофіга назбиралося. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 штук. Уже, а, ні, не порвані. Мені здалося, що вони порвані. Ставлю сюди 500 гривень. Виходить 1,5. Їдемо далі. Відпустка 400 є. Ставимо 100. А йдемо по мелочі. Отак, 100 гривень достановили, 500 гривень стало відпустка.
Новий рік. Ой, не падайте. Новий рік 400 є, 100 ставимо, 500 стало. Так, новий рік стало 500. Це я збираю до Нового року на випадок подарунків. Розділ подорожі став у мене накопичувальним. 400 гривень є, 100 ставлю. Також стає 500. Далі краса. Маю доставити також 100 гривень. Також стало 500. І по аналогії роблю ще з одягом. Поставила. Так, тепер в мене вже ось до середини я наблизилася по 500 гривень. Це те, що я хотіла накопичити по 1000 в кожному конверті. Половину свого шляху, я, вважайте, пройшла. Я себе вітаю з цим. Так, і тепер в мене лишається ось цей розділ подарунки. А воно мені треба поки що. У мене тут лишається не так багато грошей. Мені треба поповнити транспорт тваринки. Здоров'я у мене там 500 гривень, поповню на 100. Так, це мені просто. Я буду в переміжку ці конверти поповняти, того що я не впевнена, на що мені вистачить. Здоров'я в мене 500, стає 600. У розділі хімія хочу зробити 500, доставлю 100. 500 стало. 400 гривень в мене є такими мелочними. Я думаю, в розділ транспорт відправити з них 200. Стало 200. Поповнила, поповнила. Розваги треба буде. Котикам треба буде. Котикам я хочу добити до 1,5. Того хочу поставити 300 гривень. А давайте подарунки поповняти не будемо, га? 300 гривень ставлю котикам. Жадіна говядина. Хоч би соточку туди положила. Ладно, подивлюся, як в мене буде далі. Я поповняю, щоб стало 1500. Тут 1500 остається. І останні 300 гривень, що в мене лишилися, я відправляю в розділ розваги. Подарунки я не поповняю, у мене в цьому місяці вже все, я вже надарилася зверх міри, то, що могла. І ось такий виходить розподіл.
300 гривень в розділі розваги. А тепер коротко, як я планую найближчі розтрати. Я їду вже завтра, я їду в Карпати. І для того, щоб мені в Карпатах погуляти, я дістаю зразу з розділу розваги гроші. І з розділу транспорт зразу достаю, того що, можливо, будуть якісь транспортні розходи. Не вважаю, що прямо вже, але можливо. Основні гроші я вже здала. Так. Відтоді 500 гривень я з собою беру в дорогу, так, просто на всякий випадок. Комунальні збираюся платити за світло, ще треба буде. І мені треба дістати 5 тисяч для того, щоб платити за цільове призначення будинку. І давайте порахуємо. 500, 500 тисяч, 2, 3,5, 4, 5. Тобто рівно по розділ подорожі я обнуляю ось ці останні конверти. Все одно я їх поки що не трачу. І якраз я зможу собі поміняти цільове призначення будинку вже зараз в цьому місяці, а в наступному місяці я з наступної зарплати, виходить, коли отримаю основну частину, тобто першу частину я отримую в числах близько 5-го, далі до 10-го отримую свої премії, і в 20-х числах я отримую свій аванс за місяць. І це виходить, цей розподіл у мене буде до числа 20-го, хай буде. Тобто в мене ось так будуть пустувати всі конверти. А стосовно цих розділів, не виходить в мене накопичувати тут, вони постійно тратяться, не тратиться здоров'я, не тратиться хімія, мені поки що нічого не треба. Тваринки я накопичую для того, щоб знову купити корм, тому що до кінця цього місяця мені ще якраз вистачає, а наступному вже треба буде купувати. В липні теоретично мені знадобиться 1000 гривень моєму хреснику, теоретично, того що я не знаю, чи мене запросять на цей день народження. А так, начебто, більше нічого. Хочу заначку вернути назад до рівня 1000 гривень. І розділ картка лишився непоповненим. Маю з наступної получки його поповнити. На цьому всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Пока!
Be happy for a while.
I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks.